Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про фільм «Розлом Сан-Андреас» дві тисячі п'ятнадцятого року. Рей Гейнс працює пілотом рятувального вертольоту в Лос-Анджелесі. Він досвідчений, сміливий і відданий своїй роботі, часто ризикуючи життям заради порятунку інших. Особисте життя Рея, однак, переживає важкі часи. Його дружина Емма подала на розлучення, а їхня донька Блейк живе в Лос-Анджелесі з матір'ю і готується до навчання в коледжі. Тим часом професор сейсмології Лоуренс Хейс і його колега з Каліфорнійського технологічного інституту розробляють нову систему прогнозування землетрусів. Вони виявляють, що розлом Сан-Андреас накопичує критичне напруження, що може призвести до руйнівного землетрусу. Події починають розгортатися, коли на греблі Гувера відбувається потужний землетрус. Лоуренс і його команда розуміють, що це тільки початок. Сила підземних поштовхів швидко поширюється на весь захід США. Цей руйнівний землетрус обрушує хмарочоси, дороги та греблі. Тим часом Блейк відправляється до Сан-Франциско разом з новим чоловіком Емми Деніелом. В момент, коли землетрус досягає міста, Деніел залишає Блейк у важкому становищі, покидаючи її на самоті з наслідками стихійного лиха. Однак дівчині вдається вижити завдяки допомозі братів Бена і Оллі, туристів з Великобританії. Дізнавшись про катастрофу, Рей негайно вирушає рятувати Емму, яка опинилася на даху будівлі в Лос-Анджелесі. Використовуючи вертоліт, він встигає врятувати дружину до того, як будівля обрушиться. Разом вони вирушають дістатися до Сан-Франциско, щоб знайти Блейк. Сімейна драма переплітається з боротьбою за виживання. Рей і Емма подорожують по зруйнованому каліфорнійському узбережжю, стикаючись із постійною небезпекою. Вони втрачають вертоліт через сильний повітряний потік, але продовжують шлях на машині, човні і навіть літаку. Тим часом Блейк, Бен і Оллі намагаються знайти безпечне місце в зруйнованому Сан-Франциско. Вони стикаються з хаосом, викликаним панікою серед жителів та руйнуванням інфраструктури. Блейк використовує навички виживання, отримані від батька, щоб приймати розумні рішення в критичних ситуаціях. Землетруси тривають, і Лоуренс Хейс попереджає, що очікується ще потужніший поштовх. Його прогнози виправдовуються, коли починається найпотужніший землетрус магнітудою дев'ять цілих шість десятих балів. Місто страждає від руйнувань, а рівень води в затоці різко підвищується, викликаючи гігантське цунамі.
Рей і Емма добираються до Сан-Франциско, де на фоні цунамі та обрушених будівель шукають Блейк. Вони знаходять її в напівзруйнованому хмарочосі, який ось-ось затопить вода. Використовуючи катер, Рей і Емма пробиваються до будівлі, де піднімається рівень води. Під час рятувальної операції Рей потрапляє в смертельну небезпеку, але його навички і рішучість допомагають врятувати доньку.
Meanwhile, recovery efforts have begun in the Bay Area.
Після порятунку сім'ї Гейнсів показується їхнє воз'єднання, і, незважаючи на руйнівні наслідки землетрусів, фільм завершується нотами надії. Ну а на сьогодні все. Не забудьте залишити лайк або коментар, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!